Інформаційний день на телеканалі Ті вісім плюс триває. Ми продовжуємо вам розповідати про актуальні новини сьогодення світу, України та Хмельниччини. Зокрема, у студії працює Тетяна Дублянко. Вифлеємський вогонь миру вже на Хмельниччині. Вифлеємський вогонь миру – це австрійська ініціатива, започаткована у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році. Відтоді щороку вогонь із храму Різдва Христового перевозять до Австрії національною авіакомпанією, а потім члени Австрійської асоціації скаутів поширюють його по усій країні. До України вогонь прибув з Відня. Далі члени найбільшої скаутської організації України «Пласт» доставляють його залізницею до двадцяти чотирьох станцій. Звідти вогонь розповсюдять по всій Україні. Власне, дістався цей вогонь і Хмельниччини. Отож, Андрій Колесник, координатор поширення Вифлеємського вогню миру на Хмельниччині, та Софія Бабій, пластунка-прихильниця. Доброго дня! Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Коли зустрічали, власне, вогонь? Де, можливо, їздили в Київ, чи, власне, у нас вже на Хмельниччині його зустрічали?
Ну, вогонь зустрічали вже в нас на Хмельниччині. Цього понеділка, одинадцятого грудня, вогонь приїхав вночі до Хмельницького, а зранку, вже після комендантської години, пластуни з усієї області зібралися на вокзалі, аби перебрати його у залізничників.
Багато було взагалі? Пані Софія, ви були присутні при тому?
Так, я була присутня на вокзалі, я приймала вогонь вперше. Для мене було багатенько людей, адже я не думала, що приїдуть люди зі всієї області, однак це було приємно знову побачити своїх старих знайомих, друзів та й потішитись разом, передати вогонь.
Після того, як скаути, власне, так як пластуни безпосередньо отримали цей вогонь, далі вони вирушають безпосередньо у свої організації, далі як все відбувається?
Так, ну, загалом почнемо, мабуть, з Відня. В Відні скаути і пластуни з усього, по суті, світу зібралися і понесли цей вогонь далі. Пластуни привезли цей вогонь спочатку до Львова автобусом, потім потягом до Києва. Ввечері неділі була в, в Києві, в Патріаршому соборі була велика передача містянам і всім пластунам. І вже звідти поїхав вогонь на вокзал, і його розвезли в двадцять чотири адміністративні центри. Власне, тепер ми цей вогонь поширили по осередкам нашим в Хмельницькому, в Кам'янці-Подільському, в Шепетівці, в Старокостянтинові, і він продовжить мандрувати вже з цих міст далі, глибше і глибше в терени області.
Взагалі значення цього вогню для себе, можливо, загалом.
Ну, як на мене, Вифлеємський вогонь – це така от іскра, як в нас то кажуть, будь іскрою, як мрієш бачити багаття. Це така іскра, яка спонукає людей робити добро та отримувати добро від інших, адже зараз, особливо напередодні Різдвяних свят, це надактуально, ще й беручи до уваги всі події, що зараз відбуваються в Україні. Тому це йде як заклик або навіть підтримка для кожної людини.
Пане Андрію, для вас Вифлеємський вогонь?
Ну, Вифлеємський вогонь – це великий символ. Його запалюють на місці, де народився Ісус Христос, і менш ніж за два тижні цей вогонь потрапляє по всьому, в місця по всьому світу. Він об'єднує десятки і сотні людей, які з рук в руки, там, з потяга на автобус, з різних видів транспорту передають цей вогонь. І він об'єднує людей в цей передсвятковий час. І це вогонь, який дає світло в цей темний період, в період війни, дає світло певної такої надії, навколо якої об'єднує українців понад конфесії, понад політичні переконання і понад там, професійні і будь-які інші відмінності.
Окрім того, що е, цей вогонь був переданий на мирні міста України, знаємо про те, що відправився і на схід, і на південь, і до наших хлопців. Чи знаєте щось про це? І наскільки важко було його доправити, хто це робив?
Ну, зараз у нас пластунів є така ціла кампанія з поширення Вифлеємського вогню. Ми долучені, долучаються пластуни, зокрема і народний депутат пластун Роман Лозинський, який координує таку діяльність. Пластуни отримують вогонь з тих міст прифронтових, куди він доїхав залізницею, з Покровська, з Ізюма, з Краматорська. Вогонь поширюємо і ми. Нещодавно наш пластун, друг Багнет, вирушав після поранення назад до Кремінної. Ми йому передали і передаємо тим нашим пластунам і пластункам, які зараз в силах оборони з Хмельниччини.
Е, пані Софія, ви вперше, власне, от в такому масштабі берете участь, так? Наскільки це важливо для вас?
Ну, скажімо так, оскільки е, це вперше, як то кажуть, вперше воно завжди трошки хвилююче, тро-, ну, і надважливо є. Е, для мене особисто це дуже цікаво, адже от подивитись сам процес, як воно передається з рук в руки, і ось ця глоб-, глобальність цієї ситуації, наче, але ось зараз у нас є можливість передати цей вогонь по всьому Хмельницькому і потім по всій країні, ну, це круто.
Якщо говорити про розповсюдження по Хмельницькому, ви, власне, своїх, своїм членам їх вже передали, так, вашого пластунського руху, де ще можна вже побачити цей вогонь, де ще можна запалити свої свічки?
Ну, найчастіше, е, ми ходимо по школах. Спочатку ми, звичайно, обходимо школи, е, наших учасників пластунів, а, а потім ми вже переходимо до якихось адміністрацій, тобто, е, якихось місць або підприємств в Хмельницькому, які теж бажають собі мати ось вогонь. Нам не шкода.
Та, загалом у нас планується така загальноміська передача громаді вогню. Вона буде двадцятого грудня на сімнадцяту годину в парку Шевченка. Зараз ми відгукуємося, у нас є на наших сторінках в соцмережах певна така Google-форма, куди можна запросити пластунів до себе з вогнем.
Угу.
Але загалом наше завдання обійти в першу чергу тих, хто його найдужче потребує: військові частини, лікарні, школи, храми передамо, тобто там, де люди шукають підтримки в цей час, і сподіваємося, що вогонь їм допоможе укріпити їхні душі.
Чи за, за цей час вже десь були?
Вогонь починає мандрувати, ми вже з цього тижня будемо активно поширювати, наступного, тому що у нас залишається до Різдва не так багато часу, аби все встигнути.
Угу.
Але вогонь е, вже є в окремих установах, передаємо на храми, а всіх містян запрошуємо, от, власне, двадцятого грудня вони зможуть підійти, там буде невелика така символічна церемонія, і потім долучитися безпосередньо і отримати вогонь.
Угу. Угу. Кожен, власне, подолянин хоче мати собі отакий от вогонь в себе вдома. Які поради, як запалювати, як донести додому цей вогонь? Бо, до прикладу, деякі вогні не можна гасити, тобто маємо з запаленою свічкою дойти додому. От на свята, на Великдні, так, ми знаємо таке. Як з цим вогнем?
Цей вогонь, він в першу чергу символічний. На відміну від благодатного перед Великоднем, цей вогонь, він запалюється людьми, але він запалюється людьми з певною метою – об'єднати всіх. Тому якщо він погасне, це не є там ніякий поганий знак чи якась погана прикмета, це є просто реальність. Ми змінюємо свічки, тобто одні догорають, ми запалюємо наступну, ми передаємо цей вогонь. Його символічність в тому, щоб ця свічка, яку ви запалите, вона була у вас напередодні Різдва, і на святвечір ми їх запалили в своїх родинах чи там в своїх колективах, в своїх підрозділах, і таким чином об'єдналися навколо ось цього вогню.
Чи можна від свічки, до прикладу, людина, представник однієї якоїсь родини прийшла, так, вона запалила, чи можна від тієї свічки вже запалювати інші свічки членам цієї родини і знайомим?
Можна запалювати, і це певною мірою для людини вже стає місія, яка об'єднує. Тобто ми поширюємо вогонь не просто, аби отримати собі, ми його поширюємо іншим. Потім там ми передавали в школі діткам, дітки там принесуть додому, поділяться зі своїми батьками, дідусями, бабусями, рідними, вони так само стануть частинкою цього великого руху. Взагалі, ось поширення – це певною мірою наша робота над нашим другим головним обов'язком – допомагати іншим. І ми робимо так, щоб якомога більша кількість людей могла не просто об'єднатися навколо вогню, але й навколо цієї передачі, щоб вони безпосередньо долучилися і стали такими маленькими помічниками, які допомагають цій великій праці.
Ну, це ж, власне, не вперше це відбувається, так, це відбувається щорічно, можна так сказати, але зараз дійсно живемо у час війни і Вифлеємський вогонь миру. Наскільки змінилося ставлення от тих людей, до яких ви приходите, що вони говорять зараз?
Загалом впізнаваність вогню зростає. Тобто вже більше тридцяти років українські пластуни привозять вогонь в Україну. Кожним роком все більше і більше людей бажає долучитися, хтось вже знає про вогонь, для когось це щоразу відкриття, можуть проходити повз чи ще щось розпитають, запитають, захочуть собі, візьмуть, принесуть в родину. І таким чином людей, які знають, стає більше. Загалом є люди, які там спеціально очікують вогню, там, чекають наші там контакти для того, щоб з ними зв'язалися. Тобто є постійні очікувачі, є люди, які вперше чують, і для них це цікаво, і вони долучаються. Але таким чином, чи вперше, чи вже багато років беруть вогонь, ми всі об'єднуємося навколо якоїсь ідеї, навколо цього світла, вогню, який нас в важкий час допомагає нам знайти якусь спільну об'єднуючу рису.
Будемо сподіватися, що, власне, цей вогонь дійсно принесе Україні мир у спільній молитві, власне, і дійсно це найсокровенніше бажання для усіх, власне, українців, щоб нарешті в Україні настала перемога і мир. Якщо говорити загалом про вашу організацію, наскільки члени вашої організації свідомо ставляться до от подібних заходів, до, до цього вогню?
Я думаю, можна запитати в Софії, вона краще розповість.
Е, отже, ну, якщо брати, наприклад, мій гурток, у нас є гурток «Лицарки Блакитної зорі», я всіх дівчат, е, юначок, тобто від одинадцяти до вісімнадцяти років, заохочую приходити і приєднатися до нас. Е, ми дуже чекали передачі Віфлеємського вогню. Це таке задоволення передавати якусь е, іскру тепла людям. Е, ти відчуваєш себе набагато краще, коли ти допомагаєш іншим. Звичайно, коли тобі допомагають теж, але, як то кажуть, добрі справи, вони повертаються. Тому ми дуже чекали, вчили пісню і сподіваємося, що зможемо цього року порадувати набагато більше людей.
Минулого року наскільки була масштабною акція, скільки взагалі, якщо так підсумувати минулорічний даний такий захід, так, наскільки було масштабно, скільком все ж таки установам, можливо, людям вдалося передати цей вогонь?
Ну, це були на загальноміській передачі, це були сотні людей. Отримали тоді представники Духовної ради, передали по своїм конфесіям, були представники військових частин, окремо ми там заходили в лікарні, в військові частини, тому загалом це сотні людей, які безпосередньо взяли, і там тисячі людей, яким вони передали далі цей вогонь. Того року у нас був ярмарок, вдалося зібрати більше восьми тисяч гривень для захисників, які передали на закупівлю безпілотників.
Угу.
Тому таким чином люди змогли не просто долучитися до вогню, але й підтримати наше військо в цей момент.
Цього року формат передачі чи змінювали, чи все буде за класичною схемою, чи будете знову ж таки збирати кошти для Збройних сил України?
Формат розширили трішки, ми тепер там в співпраці з міськими органами робимо таку акцію, залучаємо колективи від комунальних установ, які будуть там на різдвяну тематику і на тематику Вифлеємського вогню мати виступи. Загалом ми розширимо трішки формат, зробимо його більш таким масштабним для містян, тому запрошуємо всіх прийти і побачити, вийшов у нас, чи вийшло, чи вийшов.
У парку Шевченка, так, цієї п'ятниці має відбуватися, так, це все?
В парку Шевченка. Е, наступної середи, двадцятого грудня.
Наступної середи, двадцятого грудня, тож закликаємо, власне, долучатися до цього, долучатися, власне, до цієї акції, до цього руху, власне, запалити дійсно вогонь миру у своїх домівках. Е, якщо говорити загалом за пластунський рух, наскільки активно сьогодні у нас в Україні він, і, зокрема, на Хмельниччині, так, якщо говоримо за Хмельницьку область, він взагалі розповсюджується, чи є нові члени, чи постійні члени, які акції ви ще проводите в своєму пластуні?
Е, Однозначно розповсюджується, адже ну, ми самі стараємось якось поширювати, це зараз дуже актуально. Е, Ми пробуємо заохочувати людей таборами, адже одна з найвідоміших речей, які про нас знають, це, що ми їздимо в табори. Проте мало хто знає, що протягом року, м, коли не сезон таборування, ми плідно працюємо над тим, щоб е, точно поширити пласт по всій Хмельниччині. Ми пробуємо, ось якраз плануємо зробити ярмарок е, з, ну, звичайно, на З С У, але якось теж поширити значимість пласту, це наш гурток.
Угу. Угу.
А якщо говорити більш глобальніше, ми робимо всякі, ну, ось події, наприклад, вечорниці на Андрія у нас були, е, були заохочені, що приходили люди, хто взагалі хоче, проте прийшли пластуни. Ми сподіваємося, що більше людей збагнуть, наскільки зараз це важливо, тому що пласт – це не лише таборування, не лише фізична підготовка, це ще й патріотичне виховання. І, як то кажуть, пласт – це велика гра, тому буде цікаво.
Пане Андрію, як приймаєте нових членів і чи дійсно змінився формат цього самого руху під час війни?
Ну, Пласт, як частина скаутського руху, це організація, яка виникла ще до Першої світової війни. І пластуни активно брали участь і в Першій, і в Другій світовій війнах, і в визвольних змаганнях, і активно беруть участь і зараз. Для нас це був певний виклик. Більше двадцять один пластун і пластунка з нашої області, там, з шістдесяти дорослих волонтерів пішли на військову службу. Ми шукаємо нових людей, хто когось знаходимо, вони до нас активно долучаються. Зростає знатно кількість дітей, тобто в нас зараз є певною мірою брак виховників, тобто дорослих, які можуть займатися з дітьми.
Угу.
Тим не менш, ми шукаємо і варіанти, як виходити з таких викликів і внутрішньо, і шукаємо нових потенційних волонтерів. Пласт розвивається. Пласт зараз це чотири активні осередки Власне, ті, хто перебрали вогонь, це Хмельницький, Кам'янець-Подільський, Шепетівка і Старокостянтинів. У нас був осередок в Теофіполі, але, на жаль, основні активні діячі з нього пішли на військову службу, і зараз він трошки занепадає. Ми шукаємо нові можливості для того, щоб поширити нашу ідею. Пластова ідея дає такий інструмент, як готувати молодь, як готувати людей. Тобто дає певну таку ідею, дає дороговказ, дає цінності. І ці цінності, вони є надзвичайно актуальними для нашої держави і в часі війни, і в часі після війни. Вони дають можливість молоді бути активними і бути відповідальними громадянами.
Мгм.
І, власне, через гру, через там навчання, через поїздки, через усілякі акції, наприклад, і Вифлеємський вогонь, ми даємо молоді, даємо людям вчитися відповідальності і ставати трохи кращими. І за рахунок цього вони отримують користь і в своєму житті, і поза пластом, і в пласті. І пласт – це та гра, яка затягує багато нових і нових членів. Пласт, попри війну, зростає і в Україні, і за кордоном. Пласт – це організація, яка під час війни намагається всіляко сприяти перемозі і всю свою працю спрямовувати на те, щоб Україна перемогла, і перемогла якомога швидше і якомога меншими втратами.
Ви знаєте, от повертаючись до вогню саме, так, Вифлеємського вогню миру, саме пласт розповсюджує не лише в Україні, а й в світі загалом.
Ну, загалом це скаутська ініціатива. Пласт поширює в українській еміграції вогонь переважно для за кордоном. В Україні Пласт – це найбільша скаутська організація, яка займається поширенням вогню. Є й інші скаутські організації, але вони значно менші і, відповідно, значно менше можливості охопити вогнем.
Мгм.
Але ми, це наша така скаутська естафета. Ми шукаємо вогонь, співпрацюємо з скаутами інших країн. Наприклад, вогонь потрапив не лише від українських пластунів, а в Ужгороді приймали від словацьких скаутів, від словацьких пластунів.
Мгм.
Там на кордоні з Львівщиною, між Україною і Польщею, на Львівщині вогонь перебирали від польських харцерів українські пластуни.
Мгм.
І там з Румунії, з Молдови так само скаути передають вогонь, чи ми їм, чи вони нам, в залежності від того, в кого він з'являється першим.
Вперше. Як взагалі співпрацюєте за кордоном, так? Як запра... Чи співпрацюєте загалом з організаціями скаутів за кордоном?
Е, Я, напевно, почну, а Софія розкаже про свій досвід.
Так, давай.
Цього року нам вдалося реалізувати великий проект за ініціативи литовської сторони, велика їм подяка. Вдалося українським пластунам з Хмельниччини поїхати на литовський табір поблизу Шауляя. Власне, Софія була одною з учасниць, я думаю, вона краще розповість, що ж їй така співпраця дала.
Ну, в першу чергу, це велика практика англійської мови, адже ти їдеш туди, ти думаєш, о, я знаю англійську мову, все чудово, приїжджаєш, а забуваєш, як буде мотузка.
Е, ну, але це не лише про це. Е, ти дізнаєшся новий менталітет, е, знайомишся з новими людьми, е, дивишся ось на скаутинг їхніми очима.
Угу.
І, можна сказати, я побачила дуже багато відмінностей між їхнім навчанням і нашим. Можу сказати, що в нас набагато більше патріотичного виховання, але я надзвичайно рада, що мені вдалося туди поїхати, адже це був дуже хороший досвід.
Відрізняються підходи лише тим, що у нас більше патріотичне виховання, чи ще якісь є різниця між українськими, власне, пластунами і от за кордоном цим рухом скаутів?
Я навіть не знаю, якщо чесно, тому що, ну, все ж скаути, вони є скаутами, тобто в нас у всіх є м, закони, яких ми притримуємося, але, ну, ось саме в цьому, як ми цього добиваємося, тут є трошки різниця.
Угу. Пане Андрію, ви?
Загалом скаутинг – це велика ідея, якій вже понад сто років, яка походить з Британії, від Роберта Бейден-Пауелла. Але в кожній країні вона здобула якісь свої національні акценти. От, власне, Пласт тому є національною скаутською організацією України.
Угу.
Тобто в ній є ті риси, які притаманні українській традиції. Назва Пласт походить від пластунів з козацьких часів. В нас є там певні як завдання плекати українські традиції, зберігати і розвивати їх, підтримувати, власне, Україну, тому що перший головний обов'язок – це бути вірним Богові та Україні. Загалом в нас є певні відмінності, але нас єднає ось те скаутська основа і скаутське братерство. Окрім Литви, цього року пластуни їздили ще на табір в Польщу з Хмельниччини, з польськими харцерами на їхній базі розташовувалися, і пластуни долучалися до табору в Німеччині. Загалом майже сто пластунів і пластунок з Хмельниччини змогли долучитися до такої міжнародної співпраці.
Чи приїжджають до нас?
До нас зараз менше приїжджають, ніж до початку нової фази війни.
Повномасштабного вторгнення? Угу.
Тобто, безперечно, і батьки, і організації не завжди готові брати на себе відповідальність за дітей. Натомість там дорослі скаути активно долучалися і долучаються до допомоги Україні з різних країн.
Угу. Якщо говорити, знову ж таки, повертаючись до вогню Вифлеємського, чи будете у себе в соцмережах анонсувати, де вже є, де вже з'явився, де можна побачити, де можна запалити свою свічку? Чи будете такі невеличкі анонси також виставляти на своїй сторінці, якщо є у Фейсбук, якщо і можете розповісти, на яких сторінках можна знайти цю інформацію?
Так, в нас є сторінки «Пласт на Хмельниччині» і «Пласт Хмельницький» на Фейсбуці, де можна знайти буде інформацію про передачі. Плануємо зараз передачі не лише в цих містах, але й в області. Про них ми також повідомимо, коли і на котру годину плануємо бути. Загалом ми комунікуємо через ЗМІ завдяки і вашому сюжету, завдяки там нашим ресурсам, завдяки там підтримці місцевих наших друзів, партнерів і активістів.
Угу.
Тому Будьте, шановні глядачі, на зв'язку. Спостеріга... Підпишіться на наші соцмережі, там можна побачити подібну інформацію першими. І сподіваємося, що зможемо поширити вогонь серед якнайбільшої кількості подолян.
Ну, а вже, власне, нагадаємо, так, що вже на наступному тижні в середу е, можемо всі разом прийти у парк Шевченка, так, і там безпосередньо, а де там саме має відбуватися? Біля пам'ятника?
Парк Шевченка перед пам'ятником Тарасу Шевченку. Я думаю, що там вже буде помітно, де саме це відбувається.
Угу. Так, тому просимо, приходьте, запалюємо всі разом цей вифлеємський вогонь миру, будемо молитися в спільній молитві, також будемо просити Бога про те, щоб якомога швидше в Україні настав мир, злагода і, звичайно, перемога. Ми вам дякуємо за це, дякуємо за те, що от саме ви є тими розповсюджувачами, так, отого віфлеємського вогню. Дякуємо за те, що вирощуєте, власне, зростаємо разом з вами і нове покоління патріотично підкованої молоді. Дякуємо вам. Отож, Андрій Колесник, координатор поширення Вифлеємського вогню миру на Хмельниччині, та Софія Бабій, пластунка та прихильниця, говорили про Вифлеємський вогонь. Тож, подоляни, ще раз нагадуємо, що вже у наступну середу у парку Шевченка на сімнадцяту нуль нуль приходьте, доєднуйтеся, та нехай у кожній домівці наших подолян запалає отой вогонь миру.